Європейська делегація передала до Дніпропетровська гуманітарну допомогу для переселенців із зони бойового протистояння. Загалом це 7 трейлерів та 3 літаки. Багаж розміром понад 85 тонн – це обігрівачі, ковдри, термобілизна та інші необхідні речі. Частину залишать у Дніпропетровську, решту направлять до Луганської та Донецької областей. Наразі у Дніпропетровську перебуває більше 80 тисяч людей, які покинули зону бойового протистояння. Інна залишила свій будинок у Донецьку, щойно відчула небезпеку для своїх дітей. Тут вона вже півроку. Каже, відчуває себе безпомічною, адже постійно потребує допомоги.
Если бы не было детей, может быть, еще где-то там пыталась скрываться, а с детьми надо уезжать. Мы сначала жили у родственников, потом сняли квартиру. Теперь живем на квартире. В помощи, конечно, нуждаемся. Мебели не хватает, одежды не хватает.
Європейський комісар із гуманітарної допомоги Христос Стиліанідес насамперед відвідав Центр допомоги переселенців. Особисто ознайомився з умовами їх проживання, поспілкувався з людьми, які знайшли прихисток у Дніпропетровську.
Ми тут для того, щоб вам допомогти. Ми хочемо показати європейську солідарність.
Гості з Європи запевнили, що вже у найближчі 2 тижні Данія, Литва, Латвія та Польща передадуть ще одну партію допомоги. Європейська комісія своєю чергою готова надати додаткові 15 мільйонів євро фінансової підтримки. Європейські представники кажуть, залишати Україну наодинці з її проблемами не збираються.
Члены государства Европейского Союза помогают Украине. Моя организация завтра будет эти грузовики распределять в направлении Мариуполя, Дебальцево, Краматорск и, наверное, и в Донецк, где украинцы тоже страдают за линиями фронта.
На допомогу витратили понад мільйон гривень. Розвантаження літаків ще триває. Вікторія Паніна, Олександр Вернігоров, телеканал Новин 24.